Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Ви, напевно, зауважили, що все частіше молоді подружні пари відмовляються народжувати, натомість з великим ентузіазмом заводять кішечок і собак. Психологи кажуть, що на це є дуже багато причин. Одна з них, мовляв, діти – це дуже коштовно і клопітно. Однак, завівши котика чи собачку, подружжя розуміє, що вони теж потребують великої і уваги, і здорового харчування, і режиму, і періодичного відвідування ветеринара. Так, бути господарем собак – це як батьківство, це дуже велика відповідальність, системність, ну і, звичайно, велика любов. Наша сьогоднішня передача для любителів тварин і, в першу чергу, для тих, хто тільки думає завести собі собачку або котика. Можливо, після нашої передачі ви від цієї ідеї відмовитеся. У нас в студії лікар-ветеринар Віталій Кошитар. Пане Віталію, я вас щиро вітаю.
Доброго дня.
Звичайно, професія у вас така, знаєте, як кажуть, рідкісна. І тому мені дуже цікаво, яким чином ви її для себе обрали, що було поштовхом, або, можливо, хтось вас на це наштовхнув.
Ну, власне, мої батьки лікарі, і я теж хотів іти в цьому руслі, і я вирішив допомагати тим, хто сам собі не в змозі допомогти.
Але це така професія, і не в кожному, як кажуть, закладі можна її здобути. Де ви здобували свою освіту?
Я здобував освіту у Львівському ветеринарному університеті імені Ґжицького.
І теж навчання так само, як і у медичних закладах, шість років?
Звичайно, так, шість років.
Теж шість. Ну, наразі на сьогоднішній день ви маєте якусь тваринку?
Так, маю котика Рікі і маю собачку Алісу.
Мені так цікаво, це, напевно, у кожного ветеринара є якісь домашні тваринки.
Так, мабуть.
<laughs> З якими проблемами найчастіше до вас звертаються пацієнти, так будемо казати, або господарі пацієнтів?
Дуже велика частка припадає на проблеми з шлунково-кишковим трактом.
А з чим це пов'язано?
Це пов'язано з поганими умовами утримання, а саме годування. Необхідно добре підбирати корми, і дуже часто серед власників поширена така думка, що собака має їсти кістки. Це не так, це дуже поширений міф, який, так, скажімо так, дуже сильно шкодить собаці.
Кальцій, на превеликий жаль, не засвоюється з кісток, тому що він має бути тільки в певному співвідношенні. І крім того, кістки часто травмують слизові оболонки шлунку і кишечнику. Таким чином можуть провокувати закрепи, кровотечі. І дуже часто тільки хірург може допомогти в такому випадку.
Ого. Бо дуже багато, мені здається, людей безвідповідально відносяться до цього. Вони спочатку заводять тваринку, а потім починають цікавитись, яким чином її можна харчувати. І, напевно, в зв'язку з тим, що дуже багато такої реклами по телебаченню, всі теж намагаються годувати з перших днів сухим кормом. Як ветеринар до цього відноситься?
Сухим кормом, як правило, з двох місяців починають годувати. До цього це спеціалізовані паштетовані корми для кошенят і, відповідно, для цуценят.
Ну, раніше ж не було такого так, асортименту сухих або паштетних таких продукцій, і переважно люди годували тим, що самі харчувалися. На сьогоднішній день можна так годувати тварин?
Ні, не можна, тому що будуть постійні проблеми з шлунком, будуть гастрити і таке подібне.
Не можна? Ну, як кажуть, харчування – це якби не основна небезпека, яка очікує на тваринку. Коли ми робимо перші прогулянки, перед першими прогулянками обов'язково кажуть, що потрібно робити прививки тваринам. Але я знаю, що дуже багато людей відмовляються від цього.
Так, і це тепер дуже велика проблема, тому що наша країна є неблагополучна щодо такого захворювання, як сказ. Воно і для людей, і для тварин є дуже небезпечне і має летальний характер. Необхідно вакцинувати тваринок щорічно, і починається первинна вакцинація в віці три місяці.
Три місяці, так? Один раз на рік.
Три місяці, потім наступна вакцина в рік життя тваринки, і потім раз на рік кожного року.
Ну, ми знаємо, що коли вже наразі виводять тваринку на прогулянку, а якщо собака, ну, бо це переважно собак виводять, хоча останнім часом і котиків, я дивлюся, <laughs> беруть і виводять на свіже повітря, то випускаючи її на прогулянку, тварини мають, ну, таку звичку нюхати і зразу щось брати в рот, і дуже часто бувають різноманітні отруєння. До вас з отруєнням тварини потрапляють?
Так, бували такі випадки. Дуже важко лікувати таких пацієнтів, тому що клінічні ознаки проявляються не в той день, коли тваринка з'їла отруту, а через п'ять, можливо, навіть сім днів. І, на жаль, на жаль, буває часто, що запізно звертаються.
А, і тоді не зрозуміло, звідки.
Угу.
Тому треба за цим дуже слідкувати і краще надавати перевагу не антикоагулянтам, ну, мається на увазі отрута щуряча, а біопрепарати. Там є спеціальний штам сальмонели, який не вражає котів, собак і людей, але вражає мишоподібних і гризунів.
Угу. Ну, на рахунок, звичайно, кліщів. Це теж така небезпека і така велика тривога для господарів.
Кліщі – це дуже велика проблема, і цілий рік, навіть зимою, необхідно обробляти собачку щомісяця. Найкраще працюють таблетовані препарати типу Сімпаріка або Нексгард. Можливий ще такий варіант обробляти також таблеткою, вона буде діяти три місяці, називається Бравекто.
Угу. А як от на рахунок е, алергії? Кажуть, виявляється, що тварини теж дуже піддаються алергії, особливо в такий весняний період і в перші місяці літа.
Так, це ще одна така дуже поширена проблема. Алергій багато різних буває і дуже важко встановити першу причину, чому, чому саме на це.
А до чого найбільш чутливі собаки?
Ну, таке з найбільш алергенних продуктів, мається на увазі з харчування, це курка. Провокує часто алергію.
Ого!
Особливо в породистих собачок.
М'ясо... А, я думала, що у них більше на якесь цвітіння, а виявляється, у них на харчування.
Буває і так, і так.
А яким чином воно е, якби проявляється, як господарі повинні зрозуміти, що це алергія?
Тварина себе чухає, почервоніння по тілу, в деяких варіантах таких складніших набрякає мордочка.
І тваринка відмовляється їсти, напевно, так?
Як правило, воно як дерматит проявляється. Переважно апетит збережений при алергіях. Просто тваринка постійно себе розчухує, іноді навіть до ран.
І, напевно, господарі думають, що це якісь блохи, починають, напевно, зовсім інші маніпуляції робити і невчасно звертаються.
Так. Дуже важко продіагностувати, що це саме алергія, тому що багато різних хворіб мають такі самі симптоми, наприклад, шкірний кліщ, блошиний дерматит, отакого плану.
Угу. Ну, я так розумію, що сучасна ветеринарія сьогодні дуже така доволі потужна, що сьогодні, як кажуть, устаткування, навіть апаратура така сама, як і для людей. У вашій клініці тваринок оперують?
Так, оперують.
Переважно це які захворювання?
У нас переважно це стерилізації.
Е, якісь такі складніші маніпуляції ми ще в процесі.
Сьогодні до нас у місто приїхало дуже багато людей внутрішньо переміщених, і дуже багато з них має своїх власних тваринок. І ми розуміємо, що ці тварини, так само, як і люди, пережили певні стреси. Оцей стрес, яким чином він сказується на тваринах? Як людина, як господар повинен зрозуміти, що його собака чи кішечка стресують? І, і чи можна від цього якимось чином рятуватися?
Е, ну, як правило, це е, поведінкові зміни. Е, тварина міняє свою поведінку, може забиватися в кутик, бути пригнічена, може відмовлятися від їжі. Особливо це для котів характерно. Е, у них навіть бувають цистіти на фоні стресу.
Угу.
Коти особливо чутливі до цього. Е, як зробити так, щоб не було стресу? Ну, по-перше, забрати сам стрес, а по-друге, можна е, препарати давати заспокійливі, <clears throat> які можна знайти в ветеринарних аптеках. Якщо це котик, то добре працюють фумігатори типу Пет Ремеді, які розпилюють, ну, розпилюють заспокійливу речовину в повітря.
І вона вдихає і таким чином заспокоюється.
Так, так.
Через який час це може минути? Чи це може довготривале бути?
Насправді тут все дуже індивідуально. Може на наступний день вже стати краще, а може і тиждень тривати.
Ну, ми знаємо, що особливо я спостерігаю.
Є такі тваринки, що, ну, які пережили дуже сильний стрес, навіть ті, що вивезені з умов бойових дій, то вони, на жаль, такими і залишаються.
Угу.
Ну, звичайно, воно поправляється, але е,
Тобто травмовані вже психологічно.
поведінкові зміни, вони, на жаль, залишаються.
І теж господарі повинні бути до цього готові.
Повинні, так.
Ну, на превеликий жаль, тому що з людиною ще можна якимось чином говорити і знімати таким чином стрес, да, то з тваринкою це вже набагато складніше. Я так розумію, що тільки треба препаратами на них впливати і все.
І тишина, спокій і любов.
Тобто тварина, точно так само, як і дитина, потребує дуже великої, як кажуть, уваги.
Дуже.
Добре, я, якщо, наприклад, сьогодні от наш глядач вирішить завести, я знаю, знаєте, що дуже багато людей відмовляються маленьких собачок взагалі вигулювати. Вважають, що це домашня, кімнатна тваринка. Чи вірно вони це роблять? Чи все-таки тварині потрібне свіже повітря і прогулянки?
Тварині обов'язково потрібні свіжі прогулянки. Ці власники роблять неправильно. Ну, тварина мусить бачити навколишній світ і, ну, не можна її так тримати, ну, скажімо так, як в тюрмі.
Пане Віталій, до вас приходять які з котами і собаками, чи і хом'ячків вам приводять, і, можливо, які пташок?
Е, Переважно це собачки і котики, але, звичайно, бувають і гризуни, і морські свинки, і кролики. З попугаями теж приходили.
А у морських свинок то в них переважно які проблеми?
А я морськими свинками не займаюся, у нас інша лікарка займається, та.
А, а птахами?
А птахами теж вона, то вона така більше по екзотичних тваринах.
Теж вона. Ага, тобто у вас ще така спеціалізація вузька є, що кожен займається іншими тваринами.
Так. Ну, ми поки що тільки в цьому руслі, ну, крокуємо, але е, поки що таких багато вузькопрофільних спеціалістів у нас, на жаль, немає.
Я знаєте, що зауважила, що дуже у багатьох господарів, які вже тривалий час тримають, особливо котів, теж проблема виникає. У них випадають зуби. На сьогоднішній день наша ветеринарія може допомагати цим тваринам?
Так, є пасти для щоденного догляду за ротовою порожниною, і також треба відвідувати періодично лікаря-стоматолога. Так, тепер у нас час такий теж є.
І що їм теж пломбують зуби?
Ну, як правило, це чистка з видаленням, якщо патологічний зуб є, але я чув, що за кордоном таке роблять. В нас в Франківську поки що не чув, що пломбували.
<laughs> Я, ну, я думаю, що прийде час, і в нас теж це почнуть робити. Отже, от я так собі думаю, що люди, які от тільки думають взяти тваринку, вони розуміють, наскільки це відповідально, що це як за малою дитиною. І не треба не просто похарчувати потрібно, а що треба ще й зуби чистити, і робити прививки, і вигулювати, і з нею ще якимось чином спілкуватися, щоб тварина відчувала цю близькість і потрібність. Тобто, що це теж надзвичайно складно. Я думаю, можливо, що після нашої програми сьогодні якесь молоде подружжя вирішить, що краще, може, все-таки дитину завести, ніж собаку. <laughs> Хоча дуже багато молодих людей сьогодні паралельно заводять і собаку, і дитину, тому що ось е, е, така якби спів, не співпраця, а співжиття, воно теж дуже позитивно впливає, мені здається, і на дітей, як на ваш погляд.
Так, воно позитивно впливає, тому що дитина з маличку привчається до любові до тварин і в майбутньому не буде якихось таких інцидентів, коли б'ють тварин або калічать.
Тобто це до гуман, виховує гуманність у першу чергу у цих дітей.
Так. Так.
Пане Віталію, я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні прийшли, розповіли нам так схематично, дали нам таку уяву, що ж воно таке мати тваринку, що це не так уже і легко, а надзвичайно відповідально. Добре, щиро дякую всім, хто з нами був. В першу чергу хочу побажати господарям собак, щоб ваші тваринки, котики, собаки Морські котики, <laughs> морські свинки, папужки, щоб вони не хворіли. Тварини прикрашають наше життя і, звичайно, роблять нас добрішими, гуманнішими і щасливішими. Як завжди, на завершення всім бажаю добра, здоров'я і прощаюсь до наступного разу.